Чи в усіх професіях нас можуть замінити? Адже ті самі медики наразі беруть і штучний інтелект якраз впроваджують. Але чи тут потрібно на нього повністю покладатися? Чи можуть бути от повністю такі лікарі, чи все одно тут попереду залишиться людина?
Якщо говорити в перспективі п'яти-десяти років, то не всі професії, звісно, там будуть автоматизовані, але досить значна їх частина, і світ, якщо все буде рухатись такими темпами, він досить сильно зміниться. Тому що навіть вже існують технології, які досі не використовуються, не впроваджуються. Наприклад, вийшла там в ChatGPT модель джі пі ті п'ять Thinking, яка для безкоштовних користувачів, мабуть, не дуже доступна, але вона є досить якісною.
Угу.
Тобто у мене от є підписка там базова, і я нею просто коли користуюсь, то взагалі інший режим не включаю, тому що ця модель, вона не галюцинує, вона досить добре придумує рішення для задач. Якщо включити там пошук в інтернеті, взагалі в будь-якій програмі, там не обов'язково ChatGPT, щоб він при відповіді на ваш запит шукав в інтернеті, то він тоді не буде придумувати те, чого не існує, а буде просто по джерелам пройшовся, зібрав найбільш актуальну інформацію, да, і все буде добре працювати. Е, технології вже тут, але вони дійсно нерівномірно дуже розповсюджені. І хоч ми і знаходимося, скажімо, в Україні, де тут такі системи не особливо активно розвиваються зараз по певним причинам, але ми можемо користуватися наслідками їх розвитку в інших країнах. Тому обов'язково потрібно бути на передовій технології, слідкувати за новинами, користуватись новими програмами.
Угу.
Медики, вони вже можуть користуватися, знову ж таки, от я цю модель не просто так згадав як приклад, вона по звітам видає результати краще, ніж середньостатистичний медик в аналізуванні хвороб і різних медичних задачах. Тому, як мінімум, для росту своєї кваліфікації, для слідкування за останніми новинами, дослідженнями, протоколами, це потрібно використовувати. Ну і для того, щоб просто себе перевірити, надати набір симптомів і подивитись, яку відповідь напише от така думаюча модель. На мою думку, потрібно пробувати, потрібно дивитись, як це працює. Це зовсім не, не та історія, що була два роки тому. Якщо хтось, можливо, користувався два роки тому і має скепсис, то, повірте, зараз моделі виросли. Раніше були вони розміром як яблуко, а зараз як квартира.